Заохочувальною відзнакою цінний подарунок годинник з логотипом від Лозівського міського голови нагороджується Требесов Артем Олександрович, полковник, начальник Лозівського Р Т Ц К та С П Харківської області.
Служу українському народу.
Військові, поліцейські та рятувальники Лозівщини отримали подяки Лозівської міської ради. Сьогодні, двадцять третього серпня, у День Державного прапора України та у переддень Дня Незалежності України, керівник громади Сергій Зеленський також привітав з державними святами освітян, медиків, соціальних працівників.
Сьогодні зібрали тих людей, які в перші дні війни не відмовились від громади, не відмовились від людей і прийняли участь в тих подіях, які почалися у нас двадцять четвертого лютого. Тобто повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу територію. Я вам безмежно вдячний за те, що ви зробили, за те, що робите. І надіюсь, і віримо ми з вами, да, у перемогу. А перемога буде не за горами, безумовно. Ми переможемо.
Подяка Лозівської міської ради оголошується Мічволі Валентині Олександрівні, директору комунального закладу Лозівський номер, ліцей номер один. Подяка народного депутата України Юлії Світличної оголошується Пасічній Ользі Михайлівні, заступнику директора з господарської роботи комунального закладу Лозівський ліцей номер один.
Колективи установ за активну щоденну роботу та стійкість до викликів воєнного стану отримали відзнаки Лозівської громади.
Дійсно заслужена нагорода. Єдина аптека, яка працювала в військовий стан при вторгненні. Дякую вам. Ну і саме головне після перемоги, щоб всі повернулися в нашу громаду, щоб соєдинилися сім'ї, щоб ви побачили, в кого онуки, діти. От тому слава Україні!
Героям слава!